Всім вітання! Сьогодні 21 день. Я трошки втомлена, але я продовжую працювати. Віра в мені стає тільки сильнішою. І знаєте, що декілька днів тому я мала необережність сказати, що я сильна. Може, та ну ту всю силу. Так хочеться інколи побути трохи слабкою. Але, здається, вищих сил якісь інші плани на мене або принаймні якесь своє дуже специфічне почуття гумору. Ну, нема на то ради. Я вам скажу, що я продовжую боротися. Роблю зарядки, мені мало що виходить. Але я вірю, що буде добре. Бережіть себе і дякую вам за підтримку.